Сьогодні приготуємо хачапурі на сковорідці без духовки, без зайвого клопоту і буквально за лічені хвилини. До просіяного борошна додаємо сухі інгредієнти – сіль, цукор і розпушувач. Далі вливаємо олію, додаємо яйце і кефір кімнатної температури. Тісто спершу буде м'яким і трохи липнути до рук. Це нормально. За потреби можна підсипати зовсім трішки борошна. Ділимо його на 4 частини, сулугуні натираємо на крупній терці, додаємо одне яйце і добре перемішуємо. Повертаємося до тіста. Беремо одну частину, присипаємо робочу поверхню борошном і розкачуємо в не надто тонкий круглий пласт. У центр кладемо четверту частину начинки. Підгортаємо краї до середини, формуючи мішечок, і добре защипуємо. Далі обережно розкачуємо сформовану кульку до бажаного розміру. Викладаємо його на суху добре розігріту сковорідку. Смажимо на невеликому вогні з обох сторін до золотистої скоринки. В кінці змащуємо вершковим маслом. Готові хачапурі виходять м'які, ароматні із тягучим сиром усередині та ніжною скоринкою зовні.